Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні я детально розповім вам про airdrop на 3 мільйони доларів від крутої гри Illuvium. Приємного перегляду! Illuvium – це система пов'язаних ігор. Раніше в них були нагороди за лідерборд арени. Про неї маю окреме відео. А недавно запустили airdrop їхніх токенів у тесті відкритого світу Open World. Тут наше головне завдання – ловити ілювіалів та фармити поінти airdropа. Сам airdrop буде тривати до 25 липня, і потім гра вийде в основний реліз. На airdrop виділили 30 тисяч токенів ILV, а це майже 3 мільйони доларів. Зараз, щоб фармити поінти в airdropі, ми маємо ловити ілювіалів. Вони діляться за тіром, а також кожен має по 3 еволюції. Нам показали спеціальну таблицю, щоб ніхто не заплутався. Чим вищий тір, тим важче їх перемогти та зловити, а відповідно і більше нараховують поінтів за сет. Як бачимо, якщо ми зловимо п'ятого тіра, всі три еволюції однієї лінії, то отримаємо 4000 поінтів. Якщо зловимо всіх з п'ятого тіра, то отримаємо ще 15 тисяч додатково, і в сумі будемо мати 39 тисяч. Справа зверху можемо побачити, скільки нам нарахують поінтів, якщо зберемо всіх в цьому тірі. Для п'ятого це 39 тисяч, для четвертого 6600 і так далі. Основний момент. Ми можемо ловити їх багато раз і збирати 2, 3 або більше сетів, і відповідно збільшувати поінти. Наприклад, ви зібрали четвертий тір повністю і отримали 6600 поінтів. Якщо зберете два комплекти, то отримаєте вже 13 200 поінтів і так далі. Це стосується також і окремих ліній. Наприклад, ви ловите два комплекти змій четвертого тіра і отримуєте вже не 600, а 1200 поінтів. Також за кожну годину, проведену в грі, ви отримуєте 100 поінтів. Але якщо будете довше 15 хвилин AFK, то час рахуватись не буде. В майбутньому обіцяють зробити таблицю, де ми зможемо перевіряти статус і бачити, кого ще треба зловити. Як писали в Діскорді, на airdrop ви можете ловити, купляти на маркеті та об'єднувати. Поінти будуть нараховуватись за тих, які були на вашому гаманці в кінці івента. Також у червні в нас проходить додатковий івент з 550 ILV призовими. Ви ловите конкретних ілювіалів з певного тіру. За кожного ми будемо отримувати по тікету на розіграш. Більше зловили – більше шансів виграти.
Бачимо, що є 5 тірів, в кожному свій ілювіал. Також бачимо, скільки переможців та по скільки ILV вони отримають. Токен зараз торгується по $90, тому навіть за нульовий чи перший тір можемо додатково отримати по 100-200 доларів. Але тут не можна купляти чи об'єднувати, треба саме зловити. На закінчення ще декілька моментів з гри, про які я не розказав у попередньому відео. Отже, в нашій зброї теж є здібність, і вона дуже допомагає, коли ми ловимо ілювіалів. Знизу зліва ми бачимо навик нашого дрона та зброї. При полюванні ми використовуємо дрон і зразу зброю. На час дії навику наші постріли наносять набагато більше шкоди і ми швидше ловимо ілювіалів. Ще були питання про об'єднання ілювіалів. На нашій головній базі ми підходимо до центральної будівлі. Тут ми можемо об'єднати трьох однакових у одного вищого рангу. Але щоб все вийшло, ілювіали мають бути прокачані і має заповнитись полоска досвіду. Тобто потрібно піднімати їхній рівень. Якщо ці три ілювіали будуть приблизно 9-10 рівня, то ми зможемо їх об'єднати. Щоб їх прокачати, треба просто ними грати. За кожен виграний бій буде підніматись рівень. Як бачите, ілювіали, якими я постійно граю, мають 20 і вищий рівень. Як на мене, це зараз найперспективніший проект, тому залітайте, фарміть поінти і чекаємо на дроп. До зустрічі у наступному ролику.